<clears throat> Називається «Людина». Хто ти є? Особистість чи зібрання плагіатів? Одягу модного бренду, купи настінних плакатів, переконань твоїх друзів, стереотипів родини, заздрості до перехожих і почуття провини. Хто ти, як не серіали, книги, музичні альбоми, фільми в кінотеатрах, квартирники в когось вдома? В який же момент твоя думка належить тобі винятково? А раптом вона нічия, то що вже казати про слово? Шляхи переплутані долею, зв'язки, мов нитки поміж нас. Даремно шукати початок, його вже розвіяв час. Усе, що зосталось – люди, і створена ними реальність. Сердець, щосекундний імпульс, розтрачений на банальність. Ми черги, ми тротуари, ранкові метрополітени, ми теплі розмови за кавою, пакети з поліетилену. Ми ділимося ідеями, даруємо спільні враження, а кожної ночі виконуємо моральне перезавантаження. І, в принципі, в мене небагато віршів, які я, за які мені не соромно. Ну, в плані, <laughs> е, не в плані, що вони там пошлі чи щось таке, а в плані, що читати. То прочитаю ще один чи два, які я вже читала тут. А, так. Ну, у цього вірша є маленька історія. Я написала в одинадцятому класі, коли е, у нас була українська література, і викладачка була дуже класна, але якось так, е, чи я щось пропускала, чи не знаю. І от я до неї підходжу, кажу, ну як мені, типу, виправити, ну щось додати, оцінки, бо важливий предмет, все таке. Вона каже, а, ні, я кажу, хочете, я вам вірш напишу? Напиши. Я така, блін. <laughs> Ну ладно. І якось так сіла і, і пошло. Ну, як тут кажуть, да? Навіть я не знала, про що писати, і воно якось само. Називається «Мрія». <clears throat> Чудово поринати в щось нове. Так дивно починати щось все спочатку. Усе здавалось скінченим, але потрібно було лише нашити латку. Ми часто боїмося почуттів. Самі собі ми кажемо, що не варті. Хтось, може, закохатися хотів, але спіткнувся на самому старті. Страх перед програшем керує нами. Ми боїмося шрамів та синців, нам іноді печуть старезні рани, тому серця тримаємо на замці. Все найстрашніше у житті найперше. Ступивши крок, ти вже відчуєш шлях. Зробивши другий, ти вже буде легше, а з третім тебе зовсім лишить страх. Нехай хтось каже, що вже все відкрите, і що дарма йти в незнаний світ, моє життя лиш на порозі літа, і буде мати ще свій буйний цвіт. Тому я вірю, ми тут не даремно, ми маємо знайти свої шляхи. Ми мусимо за мрію битись ревно, а не плисти по течії ріки.
І, може, ще один. Ем, це такий більш ем, ем, мрачний. Блін. Е, так, похмурий такий.
А це палка література.
Це я написала на першому курсі, коли, е, не знаю, чи у когось таке було, коли ти думаєш, блін, універ, так круто, нарешті не буде там математики, там фізики, хімії, дати, там, там англійська, там все, більше нічого не треба.
Символічно. Ха, це всі гуманітарії проходять, да?
І ти приходиш, а там ну, трошки таке розочарування у мене було. <laughs> От, зараз все круто, але на першому курсі, ну, трошки я отримала не те, на що сподівалася спочатку. От, і така була трошки депресія там <laughs> восени. А, називається «Тіні». <clears throat> Щось дуже сильне, як паросток, б'ється, щось виривається прямо з легень. Хтось усередині палко сміється, рветься до втечі сильніш день у день. Я вже не сила тримати ті крики, що вириваються іноді в плач. Двері не ті, що потрібно відкриті, в них замість казки чекає палач. Може, це просто період дитинства, то що й з останніх буває якраз. Щось між ляль... між ляльками і між материнством, кажуть, це для саморозвитку час. Кажуть, потрібно іти, не зважати на пересічних тих сірих людей. Ні, я не можу пораду цю взяти, бо ж я у кожному бачу себе. Бачу той простір, заповнений смутком, хоч він раніше призначався для мрій. Люди, як тіні, повз тебе йдуть хутко, хоч би такою не стати самій.